Понад тринадцять з половиною мільярдів доларів. Саме стільки офіційно мають сім українських олігархів. Мова про тих, хто потрапив до цьогорічного рейтингу найбагатших людей світу від журналу Forbes. Рінат Ахметов, Костянтин Жеваго, Юрій Косюк, Віктор Пінчук, Геннадій Боголюбов, Ігор Коломойський та Вадим Новинський.
Христа на тебе нет. Сука, православный.
Найбагатшим із сімох виявився любитель погудіти. У нього шість мільярдів.
Почему я хочу победить бедность? Да потому что я ее ненавижу.
У решти шести статки значно скромніші, не дотягують і до двох мільярдів доларів.
Э, э,
Найменше із семи нарахували у Вадима Новинського – усього мільярд.
Время придет, за все ответят.
Хоча попередні чотири роки Новинський взагалі не потрапляв до цього рейтингу.
Відійди від мене! Нечисть!
І якщо ви думаєте, що Ахметова, Жеваго, Косюка, Пінчука, Боголюбова, Коломойського та Новинського поєднують тільки статки, то у мене для вас сюрприз. Усі вони неодноразово ставали фігурантами гучних корупційних розслідувань.
А де Порошенка загубили?
Цікавиться дехто, адже раніше чинний український президент теж фігурував у списках Forbes.
Допрезидентствувався.
Радісно іронізують його прихильники.
Святі офшори!
Відповідають тим часом їм критики Порошенка та додають, що нині він цілком може бути не мільйонером, а трильйонером, адже вигідно вклався в армію, мову та віру. А от Ілону Маску має бути не до сміху. На п'ятий йому наступає конкурент, ще один багатій зі списку Forbes, двадцятичотирирічний Густав Магнар Відзе із Норвегії. І він уже почав відвоювати дівочі серця у Маска.
Oh yeah.
У нього три мільярди доларів. І це так, ніби скласти статки Пінчука, Косюка, Боголюбова докупи. А от Вадима Новинського у списку Forbes взагалі підсиджує дівчина. У наймолодшої багатійки, двадцятиоднорічної Кайлі Дженнер, так само, як і в нього, один мільярд доларів.